На цьому відео спеціалісти Інституту серця на чолі з кардіохірургом Борисом Тодуровим проводять трансплантацію здорового серця п'ятдесятивосьмирічній жінці, яка страждає від серцевої недостатності. Операцію провели на базі Сумської міської центральної клінічної лікарні.
Був зв'язок з Борисом Михайловичем. Вони погодились приїхати і допомогти в плані трансплантації. Вони привезли свого реципієнта, який підходив під серце. Жінка була п'ятдесяти восьми років, у неї була серцева недостатність, тобто серце майже не працювало. Вони приїхали, успішно все це було підготовлено. Наші фахівці допомагали, асистували.
Донором стала сорокачотирирічна жінка, яка померла від крововиливу у мозок. Шансів врятувати пацієнтку фактично не було, говорять лікарі.
Потрапила вона, ну, ургентно, в екстреному порядку з великим крововиливом, який був несумісний з життям. Донору було сорок чотири роки, були всі обстеження проведені, було зроблено УЗІ всіх органів, нирки підходили для пересадки, для трансплантації, і серце було також підходячим, тобто воно було здоровим.
Сестра померлої дала дозвіл на вилучення органів. І вже у ніч з суботи на неділю лікарі змогли виконати трансплантацію серця. Нирки лікарі перевезли до столиці, аби пересадити їх іще двом хворим.
Велике спасибі за те, що вона погодилася віддати органи. Вона розуміє, що одне життя може врятувати ще трьох. І тому вона сказала так, за що ми їй дуже сильно дякуємо.
До двадцять першого року, поки у нас не було трансплантології, то ми втрачали багато хворих. І е, зараз у нас з'явилась можливість і шанс дати друге життя е, людині, ну, якщо вона буде донором і передасть частку себе іншим людям.
Операцію з пересадки серця на Сумщині виконали вперше, говорить директорка лікарні.
Це велика подія, тому що в межах Сумської області це вперше. І також, наскільки я знаю, не було трансплантації серця в Чернігівській області, в Полтавській, мені здається, навіть в місті Харкові. Тобто ми стали перші в цьому регіоні. І завдяки цьому було врятовано життя людини, якій пересадили серце, і життя ще двох людей, яким пересадили нирки.
Напрямок трансплантології планують розвивати у Сумській міській клінічній лікарні і надалі, аби дати шанс на здорове життя якомога більшій кількості людей.
Дійсно, для цього повинно потрібно дуже сучасне обладнання, для того, щоб це дійсно продовжувати цей напрямок, дійсно, щоб у нас були такі можливості, дійсно, щоб у нас не було ніяких ризиків, що щось піде не так. І я думаю, що сьогодні ми також це опрацюємо і будемо вже в бюджеті, в змінах до бюджету в лютому місяці вже враховувати дані позиції для того, щоб розвивати цю галузь.
Новини С Т С.